Ти працюєш, стараєшся, але гроші в твоїх руках не тримаються. Вони тікають, ніби вода крізь пальці. І, можливо, справа не в тому, що ти працюєш недостатньо, може, всередині тебе живе така внутрішня ідея про те, що тобі не можна. Це може бути, наприклад, така фраза, почута в дитинстві, що я не маю права мати більше, мене не сприймуть, якщо я стану успішною. Хто буде в колі моїх друзів, коли я буду дуже багато заробляти? І гроші – це соромно, тому що гроші – це не про духовність, а я ж духовна. Я вірю в усе найкраще. І ці фрази, вони можуть навіть не лунати вголос, але десь всередині тебе, коли ти їх чуєш, ти відчуваєш їх своїм тілом, що це правда. І поки твоє тіло буде говорити «ні», бачачи гроші, або навіть подумки, коли ти думаєш про гроші, твоє тіло буде стискатися, гроші від тебе будуть тікати. І ти можеш гнатися за ними скільки тобі завгодно, можеш старатися їх за- заробити, але ти не зможеш їх втримати. І в повному відео я розповідаю, яким чином можна розпізнати, де в твоєму тілі живуть блоки і блокують твої гроші.